Любов – почуття, що у всі часи однаково бентежило людей. Наші предки сприймали її як могутню стихію і в міру своїх знань і можливостей намагалися вплинути на це почуття, вдаючись до квіток оберегів. З-поміж них улюблений українцями барвінок.
Виконує функцію захисту і символізує в народній свідомості тему відродження, відновлення, вічної молодості, вічного буяння. Тому, відповідно, і символіка барвінку тісно пов'язана з любовною темою і безпосередньо з весільною темою.
Барвінок – улюблена рослина українців. З давніх давен хрещате синьооке диво вабить людей вічнозеленою нездоланністю, живучістю. Коли флору притрусить перший сніг, барвін зілля вражає соковитою, яскравою зеленню. Все мороз поглушив, а мого цвіту не зайняв. Здогадалися, про що йдеться у давній народній загадці, яку ще загадували наші прапра. Розгадка проста – це барвінок. Небесноокий дивоцвіт українці наблизили до себе. Так він з'явився в українських квітниках, щоб вабити українську душу ніжним кольором весняного неба. Вічно-зелена барвінкова краса символізує тривалий і міцний шлюб. Тому українські весілля наших прабабусь годі уявити без барвінкового фітодизайну. Віночок в українців правив не тільки окрасою дівочої голівки, а й був оберегом дівочого волосся. У віночки та пучечки молодят теж обов'язково вплітали барвінок.
З барвінка плели букетики у формі серця, які чіплялися на груди молодому. Є відомості про те, що плели вінки для нареченого. Барвінком оплітали свічки, які ставилися у коровай, і ми розуміємо, що вони символізують ось цю тему вічного, вічних почуттів, вічної енергетики кохання.
Це вічно зелене лискуче листя і квітка, яка нагадує хрест. Хрест здавна був оберегом ще в добу язичництва. І є такий, таке поняття, як хрещатий барвінок. Це певний тип барвінка, це не всі види барвінка так називаються, але сама назва хрещатий вже говорить про те, що в основі лежить уявлення про ось цю хрестоподібну форму.
У звичайний дівочий вінок теж охоче вплітали барвінок, бо вважали, що так привернуть увагу уподобаного хлопця, розповідає українознавиця, кандидатка філологічних наук Наталія Мельник. І не тільки.
Існувало таке повір'я, що якщо хлопець і дівчина з'їдять листочок барвінка, дивлячись одне на одного, то вони одразу закохаються одне в одного.
Назва барвінок походить від слов'янського кореня барва, що означає барвистий. Це пов'язано з різноманітністю кольорів, які можна побачити на пелюстках цієї квітки. Барвінок має блакитні пелюстки, але також можна знайти рожеві, фіолетові та білі варіації, один із яких, до речі, ексклюзивно росте і у Кривому Розі.
Забарвлення квітів у барвінка, воно може бути голубе, синє або фіолетове, це традиційне. Але є ще сорти барвінку, які мають забарвлення пелюсток рожевого кольору. І, до речі, такий барвінок росте у нас в Довгинцівському дендропарку, називається сорт розеа плена, рожевий махровий. Навіть квіти вони, вони лилов, лілового такого кольору, і вони мають не п'ять пелюсток, а значно більше, до десяти.
Майже кожен етап весілля супроводжувався оздобленням весільних аксесуарів чи весільних хлібних смаколиків барвінком. Найпоетичніший весільний хліб – коровай – годі було уявити без обов'язкового аксесуару – яскраво-зеленого листя барвінку.
Містить більше двадцяти різноманітних алкалоїдів, рутини, каротини, тому коли збираємо траву барвінка, її треба обов'язково сушити окремо від інших рослин і зберігати також окремо, пам'ятаючи про те, що рослина все ж таки отруйна.
Любисток. Також його називають любчиком, любим травою. Назва доволі промовиста, погодьтеся. Тому з давніх давен українці вірили, що він допомагає в коханні. Ця непоказна рослина, що росла в квітнику українців майже біля кожної хати, має чудодійну силу. Якщо її вчасно поливати, сягне й за два метри.
Під час квітування зрізається вся надземна частина, тобто верхня частина разом з такими зеленкуватими квітами, які мають такий пряний аромат, його також можна сушити саме для клечання і розвішувати на обійсті, довкола будинків, ну, за, за бажанням.
І запах у, у любистка, він такий теж дуже приємний, дуже специфічний, але Він привертає увагу. То здавна весі... любисток вважається оберегом, він оберігає е, будинок, обійстя, е, оберігає е, всю цю територію, дуже пахне гарно. У моєї бабусі, наприклад, завжди у садочку цей любисток був. Я з дитинства знала, що це без нього просто, просто неможливо е, уявити собі цей садок.
Якщо ж розтерти у руках лискучий темно-зелений листок, розділюються медвяні пахощі, що заспокійливо діють на нервову систему, отже і на серце. Людина здавна використовувала цю властивість любистку для зміцнення нервової системи. Отож і виникли повір'я про любисток, химерно переплівшись із правдою. У повному українському вінку дванадцять лікарських трав, з-поміж яких, окрім барвінку, обов'язково є й любисток.
Є таке повір'я про те, що треба купатися дівчатам у любистку, щоб любили хлопців. Іноді дівчата носили з собою жмуточок цей любистка для того, щоб привернути теж увагу хлопців. Ванни з любистком завжди сприяли гарному вигляду шкіри. Плюс запах ще е, приємний такий е, випромінювала шкіра.
За часів наших прапра лосьйонів не було, тому українці пахли травами. Саме любисток додавали в купелю, саме любистком натиралися після неї. Пахощі, які після цих процедур виходять від шкіри й волосся, діють на чоловіків чарівним і принадливим чином, з яким не можуть порівнятися навіть популярні нині парфуми з феромонами. Тому й казали раніше «скупана» або «скупаний у любистку» на людей, які мали популярність у протилежної статі. Великі зелені листя, що за формою скидаються на листя петрушки, здавна не лише окраса квітника, а й своєрідна трава краси.
Поряд з чередою любисток додавали, е, коли купали маленьких дітей. Е, Зараз народна медицина говорить про те, що любисток дуже гарно впливає на шкіру людини і що можна за допомогою любистку вилікувати ряд шкірних захворювань. Я думаю, що люди це все добре розуміли, але ще помітили, що коли вмиватися у воді е, з любистком, обличчя дівчини стає білішим. Ну, а це ж ознака такої шляхетності, вроди.
Маски з листя і коріння цієї рослини здатні запобігти зморшкам і продовжити молодість, а також очищують шкіру і відбілюють її. Його відвар додавали у воду для ополіскування волосся, бо часте його вживання робило дівочу косу здоровою, пухнастою і блискучою.
Відваром листя любистка здавна українські дівчата мили волосся для того, щоб укріпити його, щоб попередити випадання. Ну, це можна і самий корінь любистка, а також і в комбінації з коренем лопуха, це традиційні такі фітотерапевтичні засоби.
Та й це не весь спектр застосування улюбленої рослини українців, як виявляється, не лише для краси, а й для смаку.
Його можна додавати у перші й другі страви і навіть при консервуванні овочів, до прикладу огірків, можна додавати поруч із лавровим листком, із естрагоном, із іншими спеціями. Це чудова спеція для використання саме в кулінарії.
Улюблені рослини українського народу – ще один доказ романтичної вдачі українців. Їхня краса – це прагнення до естетики і вічного почуття.